Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо таке відео, яке буде називатися "Тут нам мама зробила, коротше, такі цукерки. Ось такі. Але там є і добра їда, і недобра.
Засунула туди добру і недобру.
Так.
Ну що ж, починаємо.
Так, ми починаємо. Я починаю перша. Я беру отакий зефір.
Такий, такий.
Що там? Добре? Що там? Що там?
Там оказалась ковбаса.
Тепер моя черга. Беру такий цукерочок. М. Фу, фу, фу. Часничок.
Часник.
Так.
Тепер я.
Прикинь.
Я беру такий білий цукерок.
Берем.
У мене зі смаком пломбіра.
Що? Просто, типу, пломбірний зробили.
Угу.
Я беру такий.
Так, я ставлю оцей зефір, аби потім засчитати.
У мене з цукерком. Просто цукерок всередині. То защитується?
Так.
Типа добре. Ну, то коротше, я защитаю. Давай ти тебе. Тепер ти. Коротше.
А я теж загну собі палець. Так.
Давай, їж.
Угу. Я беру отакий.
А я отакий. Запхаємо.
Берем.
Раз, два, три.
Три.
А йоперний. У мене перед чилі.
Чекай.
Я вже виплюнула.
А в тебе, Ліза?
Паприка! О!
<laughs> Добре, ми знов беремо. Давай, Ліз, бери.
Паприка то така штука, що вона ж потім проявляється.
Бери, Ліза. Ліза, бери, Ліза, бери.
Я вже боюся навіть брати.
Раз, два, три. Тихенько. У мене без нічого. Два. Тебе з чим?
У мене там всередині якийсь банан чи що ще.
Ну то добре. Давай, берем. Бери.
Чекай.
Тихенько. Що там? Ліза, бистро, по 5 хвилин.
Все, ні, нічого.
Нічого, давай, бери. Ну добре, берем ще.
А потім дайте мені.
Тихо.
А потім дайте мені.
Фу, цибуля!
Фу, цибуля.
У мене без нічого. У мене вже три.
У мене два. Берем.
Так,
А я?
Це ще
це вже останнє.
Останній. Раз, два, три.
А мені?
У мене з яблуком. Всередині яблуко.
У мене банан!
Другий раз банан?
Ні, в мене тоді було яблуко, я не зрозуміла.
А. Ну, добре, всім па-па-па.
Папа. А стоп, а хто виграв?
Я. Я.
4-3.
<laughs> Хто виграв?
Я. Я.
4-3.
Я.
А Ліза виграла.
Я.
А може давай